От. Тому, звісно, що вони зараз там е, в паніці, е, от, е, тому що і закон, е, там, я так розумію, він ще не прийнятий, але на підході про е, те, що їх будуть саджати за їхні злочини, те, що вони робили, а наробили вони там, мама не горюй, і поки ще е, військовий стан, поки ще така ситуація, то їх е, не так зачіпають. Чому? Тому що, ну, як кажуть, не на часі. Але ж ці злочини не приховаєш і нікуди їх не дінеш. Ну, однозначно. Тому я думаю, що вони зараз ще а, пошевеляться, вони сьогодні паралельно ще будуть заробляти, максимально будуть рвати зараз до травня, ще до початку травня будуть надриватися, бо ще треба заробити, і вони розуміють, що залишилося тут пшик. От. І будуть робити помилки. Ми будемо це все фіксувати і контролювати, а потім вони будуть за це відповідати. Я впевнений в цьому.